Українське ядерне товариство за підтримки Рівненської АЕС започаткувало новий профорієнтаційний проєкт «Клуб юних дослідників «Атом IQ». Робота із молоддю – один із головних напрямів діяльності «Укряд».
Вона ведеться дуже активно, ведеться вже багато років. І один з наших членів, працівник Рівненської атомної електростанції, розпочинає проводити навчальні уроки з фізики. Дуже приємно, що саме працівники Рівненської атомної електростанції, які є членами нашого товариства, готові поділитися своїми знаннями, своїм умінням і довести до дітей, щоб вони вибирали професію саме атомників. Тому що фундаментально є для України саме атомна генерація.
Автор нового профорієнтаційного проєкту Іван Чепурко, працівник навчально-тренувального центру РаЕС, член Українського ядерного товариства, читатиме лекції його учасникам. За освітою він магістр з фізики ядра та високих енергій, випускник Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вже багато років поспіль ділиться своїми знаннями із молоддю, вважає це своїм обов'язком.
То фізика мені близька і фізика мені цікава. Я є одночасно і фанатом як атомної енергетики, так і фізики як такої. Дякую і адміністрації підприємства, і громадській організації «Укряд» за можливість проявляти себе в цьому напрямку і розвиватися.
Наразі слухачами проєкту «Клуб юних дослідників «Атом IQ» стали 26 учнів професійно-технічного училища РаЕС. Також планують залучати до відкритих занять з фізики учнів 7-9 класів загальноосвітніх закладів Вараської громади. Лекції тривалістю 2 години відбуватимуться раз на тиждень.
Саме тому формат вибраний вихідних днів, щоб могли діти приїхати із навколишніх у нас міст і в комфортний не шкільний час, тому що ключове це не замість школи, це в доповнення. Тобто приїхати і стати слухачем. Це абсолютно є безкоштовно, сприяючи Українському ядерному товариству, яке забезпечує таку можливість для дітей.
Заняття міститимуть теорію та практичні вправи, а саме виконання лабораторних робіт та задач різних рівнів. Також заплановані різні тематичні зустрічі. Слухачі лекцій учнів ПТУ РаЕС кажуть, що перші заняття були дуже інформативними, цікавими та зрозумілими.
Це дуже важливо для молоді, потрібно розвиватися, і так само навіть якщо не пов'язувати своє життя з фізикою, то як хобі або якимось додатковим заняттям на вихідні це чудовий варіант. Зрозуміло, що це може дуже багато дати для мене. Це дуже пізнавально і багато очікувань. Дуже багато всього можна дізнатися і навіть відкрити для себе щось нове, що може відкрити двері у майбутньому.
Думав якраз про вступ на ядерну енергетику далі, тому й прийшов, можна сказати, підтягнути знання.
Курс відкритих занять з фізики триватиме впродовж року. Головна мета – поглибити знання молоді з фізики та пояснити важливість професії атомника.
Станом на сьогодні По динаміки вступу на наші спеціальності вузи ми закриваємо питання підтримання кількості персоналу, а нам потрібний професійний резерв. Саме тому працюємо з молоддю для того, щоб створити оцей перспективний резерв для нових хай-тек проєктів нашої компанії.
Сподіваюся, що те, що ми започаткували сьогодні, принесе користь, буде відповідний результат.
Ініціатори проєкту також зазначили, що новий профорієнтаційний захід має декілька ключових завдань, які допоможуть молоді визначитися із майбутнім, крокувати в ногу із часом та розвиватися.
Перш за все, ми відволікаємо дітей від реалій того, що відбувається в країні. Ми їм даємо надію на краще, а воно буде краще після нашої перемоги, а вона, знову ж таки, в якій ми не сумніваємось, вона буде. Нам потрібно відбудовувати. Відповідно, чим краще діти будуть до того готові, тим є бажанішим і для країни в цілому, і для нас, як її свідомих жителів.